Постійно відчуваєш, що немає сил щось робити? І справа, скоріш за все, не в ліні. Є приховані причини, про які ти не здогадуєшся. Перша – твої цілі занадто розмиті. Мозок не розуміє, що робити з завданням почати бігати. А от взути кросівки і вийти на п'ять хвилин – це вже конкретний план. Друга – ти боїшся зробити не ідеально. Цей перфекціонізм паралізує тебе ще на старті. Ти боїшся не провалу, а критики, в першу чергу від самого себе. І третя, найважливіша, можливо, це не відсутність мотивації, а величезна втома. Твій організм не ледачий, він просто потребує справжнього відпочинку. Зрозуміти справжню причину – це вже половина вирішення проблеми. Підпишись, щоб дізнатись більше.